Вітаю! Мене звуть Юля. Вітаю на каналі Оракул. Таке питання зараз для вас розгляну на ленорман, на колоді ленорман. Хто проявиться найближчим часом до вас? Хто проявиться? Ви нікого не загадуєте, щоб ви не притягнули. Ви подумайте про себе і скажіть своє ім'я. Хто до вас проявиться? Хай е, карти опишуть, хай простір нам скаже, хто до вас проявиться. Хто проявиться найближчим часом до вас. І з чого, і з чим. Давайте таке глянемо. Хто проявиться? А та проявиться, це тут, дивіться, тут уже ключ у дверях. Тут не просто ключ, тут уже ключ у дверях. Це той, хто підбирає до вас ключик, так хочеться сказати. Хтось, хто підбирає ключі. Угу, до вашого будинку. До вас, до вашого будинку, до вашого місця проживання. Хтось підбирає ключі. О, тут лист на дні. Хороша карта на дні. Ну, це теж хороші карти, а на дні, е, дивіться, тут як спочатку вам прийде лист. Е, тобто тут можна сказати, що так, проявиться до вас той, хто десь далеко. Ну, по крайній мірі, не, не з вами в одному домі, це точно. Тому що підбирає ключі до вас, до вашого дому, але спочатку, як прийде до вас, якісь вісті прийдуть, він щось напише вам. Ну, так як е, тут, е, на цій колоді, як бачите, сердечко, тут якась любовна історія. Тут хтось до вас проявиться. О, тут о, хрест, а це по долі. Це по долі. Той, хто вам по долі, проявиться той, хто вам по долі. Тут якась, можливо, була у вас важка, ну, по хресту хочеться сказати, що цю людину знаєте. Якась у вас, може, була тяжка ситуація затяжна, може, кармічна якась, може, ще якісь уроки ви проходили з цією людиною, і, може, щось сталося, що ви розбіглися, розійшлися, роз'їхалися. Ну, це, дивіться, може бути, звісно, так як там не показало, хто це по сигніфікатору не випало, то мужчина чи жінка, може бути, що це не обов'язково там партнер ваш якийсь бивший. Ну, так тут більшість іде, що це більше програється тим, хто це про якогось партнера, скоріше всього, що бивший. А комусь може програтися і хтось інший, наприклад, хтось із ваших родичів, да? Тут може програтися, але давайте я ще одну карту все-таки витягну. Ну, да, проясниться щось, щось проясниться по сонечку. Ну, ну, по сонечку ще можу сказати, що це щось проясниться, і для вас це буде радісно. Це той, хто вам вашій душі милий, так ще хочеться сказати.
Навіть якщо партнер, з яким ви у сварці, то ви помиритесь, виходить, щось багато чого проясниться. По цьому хресту щось, що було важке, воно проясниться. Ну, по хресту це ще й по долі. Ну, я кажу, тут, тут схоже, що любовна історія, бо того, що тут сердечко, але е, ще може бути так, що, дивіться, сигніфікатор не випав. Тому е, може бути так. Можливо, це все-таки сердечко. Може це бути хтось вам рідний. Ну, там, наприклад, ви з батьками, чи навпаки, ви мама з дитиною були в якійсь сварці чогось. Десь дитина була поїхала, ви були проти, що вона туди їхала. Ну, неважливо, бо зараз розсусолювати тут не буду. Е, і тут вон, ця людина, ця людина проявиться. Тобто по долі, це можна сказати, що хрест ще по долі, це так як е, ще або по долі, або це як родове щось по хресту. Той, хто йде у ваш дім, хто підбирає ключики вже до вас, як підійти, спочатку напише і прийде у ваш дім. Це може дуже підходити е, рідним, близьким людям. Батьки, діти, брати, сестри, щось таке, теж, теж це може підходити. Ну, тут сусідка, знаєте, якась там подружка навряд чи, бо то, що це людина, яка йде у ваш дім, підбирає ключики до вас, до вашого дому. Ця людина вам або рідна, або по долі, або якісь кармічні були стосунки, там, наприклад, розбіглися, зараз назад зійдетеся, помиритися там може, по сонечку там помиритися. Ну, проясниться щось те, що було важке по хресту, воно, пром... воно е, проясниться. По сонечку це буде, це буде прояснення, і вам від того буде дуже радісно. Ви будете радість, радість будете мати. По сонцю це дуже хороша карта, це радість. Це радість буде у вашому домі. Тут як то, що е, цей хрест тут так він грає, знаєте, якось прямо з потоку так іде багато на цей хрест, що це і, і може бути щось хтось родовий, може бути це, що по долі, може бути це якісь кармічні уроки, задачі відпрацювали, може бути це ще і щось таке, що воно, е, ну, як відбули, відмучили, ну да, ну якісь кармічні уроки, то що відбули, відмучили, по, по хресту, що це якби ви йдете з якихось страждань з хреста, бо це ще й страждання можуть бути, так, з якихось страждань прямо в сонечко виходите. Буде радість у вашому домі. От така людина до вас проявиться, яка принесе вам радість, принесе радість у ваш дім, ви будете цим задоволені, ви будете раді цим вістям, ви будете дуже раді. Так як цей хрест, уже якщо це щось, якась відпрацьовка була, щось таке кармічне, то так як то, що ви вже це, бо далі у нас іде сонце, то ви вже так як то, що це відмучили, ви вже це як відбули, відтягнули, хочеться сказати, щось таке. От така людина до вас проявиться. Сигніфікатора не випало хто, тому кожен підкладайте до себе, до кого ви здогадуєтеся. Мені так іде з потоку, що половина із вас, хто зараз це відео дивиться, ви здогадалися, про кого це, ви знаєте, про кого це вже тут оговорено. І Тому хай збудеться, хай буде так, хай буде так, хай той, кому будете раді, хто до вас йде по сонечку, хто для вас буде, ну, хто для вас несе якусь радість, добро у ваш дім, щастя, радість таку велику, ясну якусь ясність, то хай так і буде, я вам цього щиро бажаю. А від вас чекаю коментарів, вашого зворотнього зв'язку, бо тема така цікава вийшла, так сигніфікатора не випало, хто проявиться до вас на тему розкладу, але дуже гарно так якось карти випали, цікаво, так говоряще, хочеться сказати, да? Тому я думаю, що ви знаєте, про кого тут йдеться, хто до вас проявиться. Отож, щиро вам бажаю, хай буде так, хороших проявлень, радісних проявлень, радісних вістей вам. Пишіть зворотні зв'язки. Дякую вам всім за увагу, дякую вам за участь, участь на каналі, активність, точніше, на каналі. Всім, хто долучається, всім, хто ставить вподобайки, хто поширює, хто коментарі пише, я вам всім дуже-дуже дякую. Все на все вам добре, добра вам, тепла, радісних новин. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.